Тож давайте розпочнемо з того, які важливі астрологічні події чекають на нас саме в липні.
Да, це припинення вогню, це збереження життя. Вона ще буде, знаєте, як, ну, тягнутися, і тому ось ця депресія, вона буде виникати.
Це певна військова допомога. Чи вдасться, на вашу думку, ухвалити важливі і потрібні рішення нам у ці дні саме?
І тому ми будемо мати дуже потужну підтримку, дуже потужну підтримку.
Пані Марино, насамкінець, які поради дають зірки саме на період липня?
І вони будуть мати потужну силу. Так що давайте об'єднуватися, це також дуже важлива дата.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається пані Марина Романова, астрологиня. Пані Марино, дуже рада бачити вас, вітаю!
Вітаю вас, пані Альоно, також дуже рада бачити і вітаю всіх глядачів вашого YouTube-каналу.
Сьогодні хотілося б нашу розмову присвятити темі липня, зокрема, зробити такий розбір цього місяця. Тож давайте розпочнемо з того, які важливі астрологічні події чекають на нас саме в липні.
Угу. Так, дуже цікаве запитання, тому що в липень, в липні буде відрізнятися енергія порівняно з червнем. І якщо в червні нас підтримувала, Україну підтримувало дуже багато планет, була підтримка і в, на рахунок нашої нації, на рахунок нашої армії, ми дійсно отримуємо і будемо отримувати і допомогу дружніх країн. А, але, але в липні насамперед ми будемо бачити те, що українська нація вже втомилася дуже від війни, втомилася від певних обіцянок, сподівань, і у нас буде така, як тимчасова депресія, яка ще пов'язана з астрологічним вливанням Урану, який буде напружувати наш Меркурій і буде напружувати Юпітер. А Меркурій відповідає за контактність, за телефони, за комп'ютери, за <clears throat> різні зв'язки, да, засоби зв'язку. Тому ми можемо знову мати проблеми з електрикою, можемо мати проблеми з комп'ютерним забезпеченням, це я вже так попереджую на рахунок хакерських атак, вони можуть бути. Ми будемо мати з вами дуже таку стрімку спрямованість до миру, яка ще буде сповільнювати хід, Да? Тобто вона ще не здійсниться, да? І у нас буде певна депресія. І ось саме цей місяць, да, саме цей місяць, він дозволить нам побачити, побачити, як ось ці таємні а, с, е, афери, да, ми називаємо корупція, вони будуть більше проявлятися у нас в нашій внутрішній політиці. І ми будемо бачити їх і е, розголошувати саме це, і потім вже з ним, ну, як кажуть, боротися, да, і, або нівелювати. Тому нам треба бути до цього готовим, треба розуміти, що, до речі, буде дуже багато осяянь, але нам потрібно ці осяяння правильно зрозуміти, розшифрувати і спрямувати цю енергію в позитивному напрямку, щоб вона також була не руйнівною. У нас дуже багато руйнівної енергії. Це так, це так, ну так проявляється сила взагалі на всій планеті Земля, ось ця сила першого променю. Перший промінь – це сила божественна, це сила волі, і українців вона дуже велика. І е, зараз людство лише вчиться, да, керувати цією силою, і тому саме українці, саме українці і зможуть скерувати ось цю енергію волі не лише на руйнування, да, і не лише на захист, і це священна, да, така енергія цього першого променю, але і на відстоювання свого права на незалежність і відбудову нової, дійсно нової України, нової держави з новим державним устроєм, і ми на це дуже сподіваємося, ми над цим працюємо дуже ретельно і на духовному рівні, і на матеріальному рівні, який буде дійсно ось цей е, держаустрій, да, прикладом для інших країн. Ну, через страждання, да? Через страждання ми маємо право, ми маємо право, і ми вибудовуємо ось цю нову Україну, яку, яка вже є в духовному плані, в тонкому плані, а потрібно її ще, да, реалізувати в нашому реальному житті.
На жаль.
Тому е, липень для всіх українців він не дуже негативний, тому що він сприятливий для всіх землян, немає жодної ретроградної особистісної планети. Тому всі наші плани повинні бути здійсненими саме ще в липні. Серпень буде з ретроградним Меркурієм, тому треба встигнути. Ретроградний Меркурій серпень – це робота над помилками, це поглиблення в ті ситуації, які ми вже маємо, щоб передумати, переосмислити, переусвідомити і потім знов з вересня, знаєте, як почати уже з того, що ми вже передумали. Але липень дійсно це той місяць, який ще ем, допомагає нам створити певні ініціації, проєкти. Ну, тобто він ефективний в плані своєї особистісної енергії. Тому працюємо, але розуміємо, що певні гальмування ось на такому е, національному рівні, да, тобто ось наша мета – це наближення миру, да, це припинення вогню, це збереження життя. Вона ще буде, знаєте, як, ну, тягнутися, і тому ось ця депресія, вона буде виникати.
Угу. Чи почуємо ми якісь хороші новини саме в липні?
Я гадаю, що ми почуємо ці хороші новини. По-перше, вони будуть пов'язані дійсно з розумінням, да, проблем і розумінням, як їх розв'язати. Ми будемо ще отримувати з вами, особливо на початку липня, допомогу і підтримку наших Збройних сил, які будуть потім використовуватися добро, ну, на захист нашої держави і нашого суверенітету. Але ми з вами і стикнемося з тим, що ми маємо певні обмеження, і ми повинні, да, ось, маючи енергію підтримки вищих сил, спрямувати навіть через загострення, тому що липень – це також місяць загострення, загострення і військових ситуацій. І я зараз вам назву ці небезпечні дуже дні в липні, яких не можна ігнорувати, особливо сигнали тривоги, особливо в тих містах, які а, ну, і так потерпають, да, від бомбардувань і від різних таких агре...
Так.
різ... різної агресії ворога. І так небезпечні дні липня. друге липня, третє, період з п'ятого по сьоме, особливо шосте і сьоме липня будемо обережні, дев'яте і десяте липня, особливо небезпечне десяте липня, період з тринадцятого по п'ятнадцяте липня, особливо чотирнадцяте-п'ятнадцяте число, сімнадцяте вісімнадцяте, знов вісімнадцяте більш небезпечне, весь період з двадцять першого по двадцять четверте, і я би тут хотіла би зупинитись, там буде і повня, і ми про неї поговоримо зараз, да? І це буде ще більше агресії. Повня, вона дає повну енергію, повну енергію конфлікту, і дуже бути обережним е, містам, е, таким дуже великим.
Угу.
Ну, по-перше, це Київ, це Харків, це Одеса, це Дніпро, тобто головні такі міста також можуть дуже постраждати. І наприкінці липня це двадцять дев'яте і тридцяте число. От. То будемо знати ці числа, будемо пильнувати, будемо обережними і молитися, і підтримувати матеріально наших воїнів-захисників, для того, щоб вони допомагали нам, а ми допомагаємо їм.
Угу.
Так що у нас є ось ця єдність, заради якої, заради якої ми з вами і м, ростемо, і живемо, і завдяки якої ми відбудуємо нову Україну.
Безумовно, так. Що не можна ні в якому разі робити і планувати на ці дати, про які ви згадували, які є не дуже сприятливими?
Угу. Ми не можемо їх уникнути, тим паче, що ми знаходимося у військовій ситуації. Ну, ворог не припине свою агресію. Навпаки, ось ми бачимо, да, висуваючи такі вимоги, які болісні, да, для українського народу, і ми не можемо їх прийняти.
Так.
Агресор, да, буде, <laughs> як кажуть, біситися, ось ця агресія у нього буде бурлити, і він ще буде дожимати, як кажуть. Да? Тому ми повинні бути обережними, ми повинні зберігати здоровий глузд, це по-перше, ось це я хотіла сказати, тому що саме є аспекти, які допомагають Україні здійснити свою мрію, як знаєте, відтягуючи її з часом. Ну, щось повинно ще статися, і я розумію, що це повинно статися ще в Росії. Тобто до чогось ще нас готують і готують саме не лише нас, а всю світову спільноту, тому що е, є певні запущені процеси, які а, вже в тонкому світі вони проявлені, да, а в матеріальному ще повинні тільки.
Мгм.
В матеріальному світі час іде більш повільніше здійснитися. Тому ми їх чекаємо, але не чекаємо, працюємо. І тому давайте я скажу зараз сприятливі дні, які допоможуть нам здійснити свої проекти, да, може і розпочати певні свої проекти, тому що липень, він все ж залишається місяцем сприятливим для інновацій.
Так.
І так, на зростальному місяці. Якщо на зростальному місяці починаємо, ми пам'ятаємо, що вся енергія зростає, розширюється, і тому ці проєкти будуть найбільш успішними. Це десяте липня, одинадцяте, п'ятнадцяте, сімнадцяте і вісімнадцяте липня. Є також і час на спадному місяці. Може, там не дуже буде сприятливо прям розпочинати проєкти, але продовжувати те, що розпочати, буде дуже-дуже сприятливо. Хочу звернути таку увагу на такі числа. Це перше липня і четверте липня. перше і четверте липня вони сприятливі навіть тому, що планета щастя Юпітер буде знаходитись в дуже сприятливому положенні, так названому королівському градусі. Це також двадцять шосте липня, це двадцять дев'яте липня, коли сонце буде в королівському градусі. Так що ось ці дні, будь ласка, використовуємо. І хочу зараз звернутися саме для, до воїнів-захисників і тих людей, які допомагають воїнам-захисникам, тому що саме для воїнів також є сприятливі дні у липні. І якщо е, певні інновації, да, застосування інноваційної зброї, е, ну і певних, да, стратегічних і тактичних ось цих моментів, вони будуть мати більш успіх в такі дні. Це сьоме, тринадцяте і чотирнадцяте. Зверніть увагу, тринадцяте, чотирнадцяте буде і напруження з боку агресора, але і ми зможемо дати певну відсіч. Це період двадцять другого — двадцять третього липня і це період двадцять шостого липня. З великою повагою до воїнів-захисників, допомагаючи їм, ми є волонтерами, які також збирають гроші і які передають не лише, да, грошима, але і матеріально, і на, на обладнання для різних цілей, спрямовано для воїнів-захисників. Я знаю, що дуже багато зараз людей цим займаються, і ми повинні продовжувати цю роботу.
Так. Безумовно, це надзвичайно важливо. Згадували от ви про сприятливі і несприятливі дні, згадала про те, що на початку липня, шосте-сьоме, якщо не помиляюся, липня буде проходити важлива така міжнародна подія, це саміт НАТО. Є великі очікування в української сторони від цього саміту НАТО, принаймні це певна військова допомога. Чи вдасться, на вашу думку, ухвалити важливі і потрібні рішення нам у ці дні саме?
Це дуже цікаво, тому що шостого липня буде відбуватися така астрологічна подія, як новий місяць, молодик.
Угу.
І шостого липня о першій годині ночі, п'ятдесят сім хвилин, тобто за три хвилини до другої ночі. Ну, я не буду спати, це точно, і мої однодумці спати не будуть. Чому? Тому що саме це час дуже сприятливий для того, щоб, використовуючи нашу думку, наші мисленеві, да, функції, наблизити всі позитивні наші <laughs> бажання, очікування у матеріальний світ. Тому я закликаю всіх миротворців, всіх людей, які усвідомлено вже відносяться до свого життя, знають, що ми також відповідальні за все, що відбувається з нами, шостого липня, тобто в ніч з п'ятого на шосте липня, ну це вже буде шосте липня, одна година ночі, п'ятдесят сім хвилин, точна фаза молодика.
Угу.
Формуємо образ вільної, мирної, квітучої України. Проживаємо на рівні відчуттів, що ми перебуваємо в цій Україні, що ми можемо зробити для нашої країни, що ми можемо зробити для всіх людей.
І ось цим а, усвідомленням і відчуттям відпускаємо цей образ до Бога. От просто від, і, і просимо благословіння. І обов'язково після цього прописуємо плани на місяць. У нас з вами ще попереду результативний дуже місяць в плані соціальної активності. До періоду ретроградного Меркурію ще місяць, і ми можемо дійсно дуже багато зробити для себе, для країни, для своїх близьких. А якщо ми створюємо біля себе гармонійний простір, да, і сильний простір, простір сили, ось цей, ці простори об'єднуються, да, поля ці об'єднуються, і ми тоді створюємо сильну самодостатню державу. Так що кожен робить свою справу, починаючи з молодика. З молодика починається нова енергія. І бачите, <laughs> я не знаю, чи це випадково, чи це не випадково, і саме в цей період, да, починається ось е, ця голов... важлива подія.
Так.
Ну, взагалі, молодик, якщо це шосте число, це ще дуже маленька енергія. Знаєте, це як тільки ми починаємо щось, да? І ем, от сьоме число, да, воно було більше прогресивним порівняно з шостого. Шосте – це тільки початок, шосте – це тільки заякоріння якоїсь енергії. А ця енергія буде, до речі, п'ятнадцятого градусу раку, і це енергія Сіріусу. Сіріус – це зіркове скупчення, яке впливає на нашу Землю і взагалі сонячну систему, але на Землю особливо. Її Сіріус навіть називають старшою сестрою або старшим братом, ну тобто це духовна, духовний наставник Землі, всіх процесів, які відбуваються на Землі. І тому ми будемо мати дуже потужну підтримку, дуже потужну підтримку. І тому, не, не дивлячись на те, що молодик це, да, але розпочата енергія в позитив, підтримка України, і вона буде зростати. Тому шостого-сьомого числа ми сподіваємося, що все ж буде підтримка і Сіріуса, да? А Сіріус – це полум'я безсмертя. Це дуже велика енергія, яка може бути або руйнівною, або в позитив. Ось знову, да, <laughs> ми бачимо, як ми з вами, да, усвідомлюючи цю енергію космічну та астрологічну, можемо керувати своїм життям. Я впевнена, я впевнена, що е, ну, там на великих рівнях є професіонали-астрологи, які також мають певні, да, вливання і вплив на рішення, як кажемо, сильних світу цього. І тому саме, мабуть, ці дати і обрані.
Так.
Тому що, знову кажу, сонце і місяць буде в з'єднанні, і вони будуть якраз отримувати енергію Сіріуса. Це дуже потужна подія. Але ми повинні її розвивати. Тобто мало буде прийняти рішення, про що я кажу, тому що це молодик. Треба буде розвивати на протязі, да, впродовж цього місяця, а потім вже і року.
Тому сподіваємося, що це дуже гарний знак, що саме в ці дні ця подія буде відбуватися.
Безумовно, так. Сподіваємося на найкращі результати. Пані Марино, насамкінець, які поради дають зірки саме на період липня?
Угу. Ще я хотіла звернути увагу на повний місяць, тому що якщо шостого липня ми лише починаємо енергію, да, і ми з вами завдяки нашим думкам і усвідомленню створюємо нашу реальність, то під час повні якраз іде енергія від вищих сил, і вона допомагає нашим задумам, ну, світлим задумам здійснитися, особливо якщо вони йдуть паралельно, да, співвібрують з задумом божественним. І тому кожна повня – це приплив певної енергії. Не пропустіть, будь ласка, двадцять першого липня о тринадцятій годині сімнадцять хвилин. Ми пам'ятаємо, там буде загострення військової ситуації. Пам'ятаєте, я про це вже говорила? Тому що завжди повня – це повна енергія. І вона повна енергія як у світла, так вона повна енергія, на жаль, і у пітьми. І ось ця пітьма, вона піднімається, але світло, один промінь світла, коли з'являється в повній темній кімнаті, ми знаємо, кімната вже не темна, вона вже світла. Тому давайте будемо світлячками. І двадцять першого липня також о тринадцятій годині сімнадцять хвилин, дуже зручний час, сонце в зениті над Україною, ви розумієте, сонце буде в зениті. Місяць якраз буде під нашими, як кажуть, ногами, да? Тобто це якраз для України.
Мгм.
Це не просто так, це не випадково. Сформуємо також образ мирної квітучої України. Плани не потрібно тут робити, тому що плани, вони божественні. Не треба втручатися в божественний план. Тут треба просто утримати світло і бути провідниками цього світла. І е, головне, да, не нервувати, розуміти, що оточуючі люди, да, у них також енергія вирує, може, до речі, підвищуватися тиск, може бути м, певні сумніви, дратівливість визивати і так далі. Ось ми повинні гармонізувати цей простір і триматися світла. І тоді це світло, яке прийде, воно буде допомагати. Тим паче, що Марс під час цієї повні також м, отримує енергію плеяд. Е, у слов'ян ці плеяди називалися стожари. От, якщо хтось пам'ятає, да, пісня про стожари і взагалі ось ці легенди, які е, вони пов'язують е, наше слов'янство з головним богом Велесом, тому що ще їх називали волосині, це сім зірок, як сім жінок, сім богинь, які допомагають нашій армії, ну всім взагалі, але допомагають в добро.
Так.
Так що, якщо ми будемо триматися добра і будемо спрямовувати енергію світла до наших воїнів-захисників і дуже добре донатити саме в цей час, і вони будуть мати потужну силу. Так що давайте об'єднуватися, це також дуже важлива дата.
Безумовно, давайте об'єднуватися, давайте разом перемагати ворога і створювати ту Україну, в якій ми мріємо жити. Пані Марино, я вам дуже дякую за такий детальний е, опис, прогноз е, на липень. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була пані Марина Романова. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі! Побачимося в наступних ефірах.